Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Як загалом, на вашу точку зору, вдалася атмосфера на трибунах і сам перебіг подій на паркеті?
Дякуємо за привітання. Аж перевершили очікування, якщо чесно. Дербі не просто вдалося і не треба дивитись на рахунок, тому що була напруга, була своя кульмінація, так би мовити, в другому таймі. Я побачив, що трішки захиталися наші гравці психологічно, але вистояли. Стандарт Тараса вирішив, напевно, скинув ту напругу, дав, дав знову гандикап два м'ячі, і потім ми вже довели е, гру до перемоги, так би мовити. Але є що проаналізувати, особливо коли гра дається, в першому таймі можна було закривати її. Але це футзал і той шквал, який був при пропущеному голі, я такого, ну, дійсно не пам'ятаю, що в наші ворота у Львові. Тобто, напевно, часи тайму Т В Д, вони не за горами. І хочеться побажати нашому супернику терпіння, витримки. І вони близько до успіху, тому що ми їх розбирали, і дійсно по грі рахунок в Луцьку був, ну, не по грі, тому що і намагався достукатись до гравців, що нуль три – це не ті нуль три, що, наприклад, були тут із Соколом. Тому готувалися якнайсерйозніше, ніби і давалась гра, але два нуль у футзалі не рахунок, і трішки і перевірили нашу психологію ось так.
Дуже ранній тайм-аут на початку другого тайму десь зробив свою роботу. Ну, це, власне, було помітно неозброєним оком. Що ви одразу сказали тоді хлопцям?
Знаєте, я не хочу, щоб це вже в якусь систему переростало, тому що після першої зміни з Франківськом було то саме, вихід з роздягальні, будемо розмовляти, що вже нова зміна, нові емоції. І, на жаль, ми лишаємося в тому ще стані, і суперник нас вибачив тоді, хоча могли забити гол, і стандарт там не були огріхи. Тому взяв тайм-аут, надію, завжди хочеться, щоб їх, можливо, було більше з часом тайм-аутів, хоча б не так, як в баскетболі, але хоча б якісь ті ві тайм-аути. Зараз бачимо, групи підтримки є, тому хоча б по одному ще в таймі додаткових, тобто хотілося б, але в цілому, напевно, якщо ми виграли, і це спрацювало. Але є що проаналізувати, тому що гра настільки динамічна і трішки втратив концентрацію, віддав ініціативу і може вже не дорахуватись очок. Ось так.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.